Вітаю, шановні садівники. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Дякую за вподобайки, які ставите під час переглядів. Ми з вами знаходимося в саду. У нас тут черешні, туди далі йдуть вишні у нас. Сьогодні будемо працювати на черешнях і на вишнях. Будемо обробляти їх проти вишневої мухи і попелиці. Як бачимо, вже зав'язались наші черешеньки і вишеньки. Значить, саме час робити обробіток. Значить, обробіток будемо робити таким препаратом, як Актелік. Він дуже добре працює проти вишневої мухи і проти попелиці. Значить, це у нас буде перший обробіток проти вишневої мухи, а через днів 10 будемо робити ще один обробіток. І тоді одночасно ми додамо препарату якийсь проти гнилів, тому що черешня і вишня склонна до гнилів, якщо не обробити. Ну і крім того, може додамо ще якусь листову підживу. Що саме і як саме ми покажемо під час другого або повторного, як ми кажемо, обробітку. Значить, Актелік, значить, дозування його у нас йде 12 мл на 10 літрів води.